Щойно з морозилки. Замовлення їде до великого міста. Зберігалося при температурі більше як мінус вісімнадцять. Отак виглядає з морозилки. Зберігання вже є середина березня. Засипана на початку серпня. Зараз я її розріжу, покажу. Просили показати, як виглядає розрізана замерзла лохина. Фактично вигляд свіжої лохини. Але вона ще замерзла. Коли вона розмерзнеться, я ще раз розріжу ягоду і вам покажу. Пакуємо для відправки новою поштою. Щойно з морозильної камери. Вона може в дорозі трошки розмерзатися. То ми даємо ще салфетки, котрі будуть стягувати вологу. І потім ще от таку термічну фольгу. І ще раз плівкою. Готово до відправлення. Це є лохина, тут є шахи. На одну адресу їде у велике місто новою поштою. А це та ж сама лохина, тільки через дванадцять годин. Вона вже повністю розморозилася. Отже, я її розрізаю, щоб ви подивилися, як вона, беру будь-яку ягідку, як вона виглядає всередині. Вона є пружною. Так виглядає розморожена ягідка. На дотик ягода є пружною і на вигляд виглядає як свіжа.
На смак. І смак вона також пружна і смачна. Звичайно, що так як ми і сподівалися, так вона є, вона є свіжою на відсотків сімдесят п'ять. Доволі приємна ягода, доволі приємний смак. Замовляйте. І кілька слів щодо нашої ціни. Наша ціна на заморожену лохину є середня по ринку. Якщо ви зайдете в інтернет, почнете шукати, то ви знайдете ціни, які є дешевші за нашу лохину, і знайдете ціни, які є дорожчі за нашу лохину. Дешевше продають, як правило, ті, які продають опт. А також на о ел ікс я бачу оголошення по ціні, яка є вищою за нашу. Це триста гривень там стоїть за кілограм замороженої лохини. І, як не дивно, там же ж написано, автор пише, автор оголошення пише, що лохина є замороженою в двадцять першому році. А зараз двадцять четвертий рік, тобто він продає лохину трьохрічної давності. Оскільки ми є початківцями у вирощуванні та заморожуванні лохини, ми не можемо заперечувати щодо того, що лохина, яка зберігається три роки, вона вже є поганою. Тим більше, що автор оголошень має на о ел ікс багато схвальних відгуків і продає різну продукцію, заморожену, ягоди, продукти заморожені. Тобто, мабуть, і трьохрічна лохина є якісною. І трьохрічну він продає по такій високій ціні у триста гривень. У нас ви замовите дешевше. Звичайно, якщо ви замовляєте оптом, то ми будемо робити знижку чи навіть безкоштовну доставку поштою, залежно від того, скільки ви кілограм замовите. Доставка по місту Бережана і свіжої, і замороженої лохини є безкоштовною. Ми самі до вас доставимо. Замовляйте, будь ласка. І на завершення цього відео хочу ще раз подякувати благодійному фонду ем ха пе громаді за надану можливість заморожувати та зберігати заморожену ягоду лохини. Минулого року ми приймали участь у їхньому конкурсі «Роби своє» та були одними із переможців. Дякую.